Встановлено собівартість газу 7200 гривень для населення України. На всіх комісіях, комісії всі підтримали. Звернення вам зачитувати?
Звичайно.
До кого?
Ви читали, так? А ну дозвольте, Олександр Іванович, я не читав чесно. А є, я зараз быстро гляну. Можливо, якісь зміни доповнення, щоб їх обговорити. Споживання і споживає 20 мільярдів кубів газу населення, плюс 12 мільярдів кубів газу споживає житлово-комунальне господарство. То один із пунктів тут внести, ми його відпрацюємо, що з'єднати вартість українського газу і закупленого газу в об'ємах і в ціні, вивести середню ціну на газ і запропонувати якраз цю середню ціну на вартість газу. Це приблизно буде за 2 тисячі гривень за тисячу кубів. І для житлово-комунального господарства і так далі. Приймається такий пункт з того, що є тут у цьому? Приймається, так? Тоді, якщо депутати знайомі з даним зверненням, звернення підготовлено добре, я ознайомився з ним. Прошу підтримати. Хто за, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Прошу опустити. Хто проти? Один. Хто утримався? Немає.
Російської Федерації державою агресором відносно України. Доповідав на всіх комісіях, комісії прийняли одноголосно і одностайно, прийняли рішення це винести на сесію, затвердити на рішення сесії.
Прошу, я зачитаю його, щоб всім було зрозуміло. Не треба?
Я зачитую.
На третій раз виносимо.
Не голосували, не набрало кількості голосів. Є запитання до доповідача з даного питання? Немає. Прошу підтримати. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Прошу опустити. Прошу опустити. Хто проти? Хто утримався? Дякую. Патріоти, депутати нашого міста.
Дякую.
Слава Україні! А не друзі! Дякую. Переходимо далі до питань порядку денного. От тут правильно все. Обговорили, прийняли рішення, підготували правильно. Дякую. Про затвердження звіту про виконання бюджету міста за перший квартал 2015 року доповідає Камінська Валентина Казимирівна. Звіт виконання програми енергоефективності міста Старокостянтинова 2013-2015 роки. Доповідає Куц Григорій Йосипович. Питання обговорили з комісією. Є доцільність доповідати?
А там піднімалося, можна?
Так.
Піднімалося питання, Григорій Йосипович, по питанню встановлення газових лічильників в квартирах газом поруч. Ви виясняли як?
Да, є
Відповідь з газконтори. Є державна програма передбачена, але поки що в них зроблена така черга, десь з 200 чоловік, це ті, що перші попадають, там є в них порядок відбору от таких людей. У нас на сьогодні по місту десь 2,5 тисячі абонентів, які не мають лічильників. І відповідно на цей рік заплановано десь коло 200 людей, яким будуть ставити ці лічильники. Поки що кошти не надходили.
Григорій Йосипович, ви курируєте це питання, дайте їм пропозицію, щоб вони надрукували це в газеті «Наше місто», щоб до людей ця інформація поступила, щоб вона була доступна.
Добре, це ми зробимо з ними. І хто хоче ставити сьогодні вартість встановлення лічильника за свої
Дякую. Мельничук, будь ласка. Мельничук, будь ласка, від мікрофону, бо пишеться.
кошти вартість встановлення лічильника десь 1500, це з роботою. 1000 лічильник і 500 гривень 600 роботи. По даних газконтори ціна лічильника від 900 до 1100 гривень і вартість роботи по встановленню 500-600 гривень. Ну, може, у вас якийсь особливий будинок чи квартира, щось треба далі трубу тягнути, ще щось. Що? У газконторі є калькуляція, зроблена, як кажуть, розрахунок. І є.
Вони повинні безплатно встановити ці лічильники всім.
Ну я ж вам говорю, хто хоче, кому, як кажуть, горить вже, хоче за свої гроші, яка буде вартість. А інших 200 чоловік визначено чергу в них, яким будуть ставити при надходженні коштів з держави, от будуть ставити безкоштовно.
Я знаю, що вчора до мене звернулася людина, яка пішла в газконтору, щоб поставити лічильника газового. І їй сказали заплатити 2000 гривень. 2000 гривень заплатити. Де візьме цей пенсіонер, який получає 1000 гривень пенсії, поставить собі лічильника? Скажіть мені, люди добрі.
То що ви хочете, щоб я вам сказав?
Я нічого не хочу, я просто що це...
Ну, то як є проблема, давайте підійдемо в газконтору і розберемося.
Ми цей народ вже опускаємо до нема куди більше.
Підійдете до мене з понеділка, підемо разом в газконтору і з вами ще раз уточнимо ці питання.
Там є державна програма, скільки на депутат Мельничук. Депутат Мельничук. Тут є державна програма по встановленню лічильників. Так як доповів Григорій Йосипович, на цей рік газконтора сказала, що виділено 200 лічильників. 200 лічильників, там, мабуть, є положення відповідне, кому там в першу чергу, яким сім'ям малозабезпеченим, багатодітним, учасникам АТО чи кому в першу чергу, якісь там є програма відповідна. Тому я запрошу начальника газконтори до нас сюди, і він там дасть нам вичерпну відповідь даному.
Про хід виконання програми залучення інвестицій в економіку міста Старокостянтинів. Є доцільність доповідати? Немає. У кого є запитання до доповідача? Немає. Прошу проект рішення з даного питання прийняти за основу. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Прошу опустити. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято одноголосно. У кого які зміни доповнення є до проекту рішення, прийнятого за основу? Хто хоче виступити з даного питання? Прошу прийняти рішення сесії з даного питання. Хто за, прошу проголосувати. Дякую. Прошу опустити. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято одноголосно. Слідуюче питання. Про внесення змін до рішення 47-ї сесії міської ради від 30.01.2015 року номер 4. Доповідає Кут Григорій Йосипович. Є доцільність доповідати? Немає. Запитання до доповідача? Немає. Прошу прийняти за основу проект рішення з даного питання. Хто за, прошу проголосувати. Дякую. Прошу опустити. Хто проти? Хто утримався? Ви утримались? А? Проти? Один проти. Хто утримався? Рішення прийнято, один проти, утримався немає. Слідуюче питання. Хто хоче виступити, у кого зміни доповнення є? Немає. Прошу прийняти рішення сесії з даного питання. Хто за, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Прошу опустити. Хто проти? Один проти. Хто утримався? Рішення прийнято. Всі за, один проти, утримався немає. Слідуюче. Про розгляд заяв та надання пільг зі сплати податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки на території міста Старокостянтинів. Дане питання розглядалось в постійних комісіях, були громадські слухання, так? Це не це, так? Це не все. Є доцільність доповідати? Немає. Запитання до доповідача є? Мельничук, прошу. Депутат Мельничук.
Депутат Мельничук. Скажіть мені, будь ласка, автостанція, автовокзал наш, він теж заяву подавав на пільги, подати йому пільги?
Подавав, в нього 5 тисяч з половиною нарахування податку.
І що? І йому теж прийняли рішення надати пільги ці?
Ні, це зараз от якраз маємо приймати рішення. Я вам можу зачитати всі підприємства і ще раз, як кажуть, освіжити в пам'яті, хто там є.
Не виступав по прийняттю звернення щодо тарифів для населення, тому що воно болюче, актуальне, але в мене тут були деякі цифри, на жаль, не на користь виконавчої влади. Вони в мене є прописані і саме фракції «Батьківщина», розумієте? Давайте ми тут віднесемося так, як ми зробили там. Я відчув, я впустив, як ви його на тому залі. Недолуго ви поставили його і третій раз питаєтесь провести, вводячи максимальну ставку 1%. Давайте ж знайдемо компроміс.
Це не це питання зараз.
Це не це питання, Віктор Леонідович.
Це питання.
Віктор Леонідович.
Зараз розглядається питання про звільнення від сплати.
Ми вже проголосували.
Юридичні особи, Віктор Леонідович.
Стоп, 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 стоп.
Віктор Леонідович, це юридичні особи, ті, що ми прийняли, воно затверджено. І ми прийняли рішення звільнити тих, хто не має, може платити.
Так. Я все правильно сказав. Ми не прийняли рішення. Ми прийняли рішення про максимальну ставку. Так, Григорій Йосипович, 1%. А зараз набрався...
В юридичних особах є 1%.
Так, максимальну ставку, 1%. А зараз набрався перелік з 10 підприємств, які хочуть отримати певну пільгу. Ми ще тоді пропонували, давайте знайдемо компроміс. Я вже черговий раз повторюю, що Кам'янець на цей рік прийняв Микола Степанович, ви з Тімашкевичем спілкуєтесь. 0% зробив. Життя покаже, може з того року потрібно буде рухати далі і заробляти кошти. Хмельницький 0,5%, Шепетівка 0,4%, я далі. Я до того веду, що ми пропонували 0,25 наша фракція, хоча було по-мудрому зробити 0 і ми багато не заробили. Давайте встановимо прогресивну ставку, хоча б золоту середину, як в народі кажуть, знайдуть, не треба особисто мені і нам оцих пільговиків, оцих хитрих підприємств, які шукають, я не кажу хитрих, хитрих в доброму слові, які шукають, як вижити. Робимо нормальну ставку 0,5% чи 0,25%, як ми там пропонували тоді, і таким чином всі платять прогресивний податок.
Віктор Леонідович, у нас сформований бюджет. Це бюджет цього року. Ми вже пішли видатки, платежі. Я перепрошую, я вас не перебив. Річ у тому, що коли ми приймали це рішення, ми тоді і його зауваження прийняли. Такі підприємства, які не здійснюють діяльність або не використовують ці площі, вони в них заморожені, вони просто їм ставку іншу поставлять. А чому молокозавод ми маємо звільняти? Мільярдер. Що цукровий завод ми маємо звільняти? Вибачте, ми чому інші маємо звільняти, які товарооборот мільярдні, мільйони, десятками, сотнями мільйонів, за яких 5-7 тисяч. Вибачте, всі мають платити, а до тих, хто не може платити, ми відносимося з повною відповідальністю і їх звільняємо чи на відповідний відсоток, чи зовсім, або вони сплачують з тієї площі, яку вони використовують для відповідної діяльності. Це вже давно вирішено.
Неправильно вирішено, я ще раз повторюю свою позицію, то є рішення сесії, ви його протиснули, як завжди, дорахували два голоси і все було.
Є рішення сесії, ну як це неправильно? Ну, ви мені вибачте.
Ну давайте я дам інформацію. Ми вже маємо інформацію по юридичних особах, тому що вже всі здали звітність. Так? За 2015 рік підпадає під оподаткування згідно декларації 88 юридичних осіб. Вони показали нараховану суму 641 тисяча. Так?
Це все раз.
Відповідно, Відповідно, вже за перший квартал заплачено щось 165 тисяч даного податку. Всі платять. Відповідно, з 88 9 так, хочуть, щоб кажуть, що ми не можемо потягнути цього податку, дайте нам пільгу.
Зменшити. Ми їм зменшимо, все.
Так? От. Тож яка тут проблема є? Для чого пільгувати всіх так 0,25 ма чи нульовою ставкою чи 0,50, якщо від 80 заяв нема?
Стоп, стоп.
Так?
Ну так будуть заяви, це перший крок.
Які будуть? Що будуть? Що будуть заяви?
Григорій Йосипович, ви ж фінансист, ви ж...
Якщо сьогодні платять люди, які там, що для молочного заводу 20 чи 30 тисяч, це проблема?
Що в Кам'янці мало молочних заводів? В Кам'янці мало молочних заводів.
Ми що, по Кам'янцю будемо рівнятися?
А чого ж не рівняться? Треба
Для чого?
Дякую.
Для чого?
Все, дане питання розглянуто.
Ми що, їхнім бюджетом переймаємо?
Будь ласка, Віктор Леонідович, ми вас почули. Все, дякую.
Хорошо.
Ще запитання є до доповідача? Прошу.
То тому то в мене яка пропозиція, щоб ми це рішення щодо пільг розглянули і голосували по кожному окремо.
Все, прошу уваги.
Так?
Так.
Дня, Депутат Франко, я підтримую ось думку Віктора Леонідовича в плані того, що дійсно, можливо, ми помилилися з відсотком, от з ставкою цією, і підприємці краще знають, можливо, це потрібно опрацювати, чи проект винести інший, чи так, чи інакше, але діло в тому, що от ряд от цих заяв, які поступили, частину цих підприємств, вони якби получаються сьогодні заручниками. Ось, тому що ми, допустимо, як на мою думку, то ми якби зараз маємо ці підприємства звільнити дійсно, тому що вони просять про це, вони заручники. А далі можна вже думати про ставку, яку чи ту, чи іншу. Але зараз ці люди, які написали заяви, щоб вони не були заручники підприємства, їх треба, звісно, що якби звільняти. Дякую.
Дякую. Дозвольте, я прокоментую, не прокоментую, я дам відповідь на дане питання. Прокоментувати не можу. Значить, шановні депутати, ви не думайте, що ми тільки тут зібрані, або нас обрала громада, щоб ми всіх пільгували. Відкрийте бюджетний кодекс. Це є сьогодні дохід місцевого бюджету, його узагальнити і видатки узагальнити. Давайте харчувати дітей, не харчувати в садочках. Давайте позвільняти працівників і так далі. Бюджет формується як дохідна частина, так і видаткова частина. І він не може бути недохідний, а видатки забезпечені. Давайте брати відповідальність на себе. І тому не ми даний закон ввели в дію, або його проголосували в Верховній Раді, а Верховна Рада України і довела до органу місцевого самоврядування відповідно базу оподаткування місцевого бюджету. Оце наша самоврядність вже. Ми переходимо на самоврядність. Так давайте всі попільгуємо. Та я згідний сьогодні. Ми по квартирах, по житлових будинках приватних, ми зробили для людей, ідемо це, тоді всі попільгуємо, а тоді формуйте бюджет.
Сформуйте бюджет. Да, ми беремо на себе відповідальність і перед виробництвом, і перед громадськістю міста. Тому що тут ви кажете, треба дороги робити, тут ви запити даєте, треба те робити. Завтра ви запитаєте, що діти не харчуються в садочках, коли харчування, ви знаєте, скільки раз піднялося продукти харчування. Хто ходить в магазин, то знає. Кінець хлібу вже за 10 гривень. А все це дітей треба нагодувати, треба тепло їм дати. І виплатити заробітну плату. Це треба думати про це, а не думати тільки зараз. Я бачу добре. Я звертаюся до вас, хватить популізмом займатися. Займаємося реальною законотворчістю, формуванням бюджету, дохідною частиною, видатковою частиною, контролю за бюджетом. Я вас так само закликаю, щоб не було тут слухів, розмов і так далі. У нас сьогодні йде круг. Висновком круг буде одна із позицій – це втрати бюджету. І нам зразу нарахують втрати бюджету рішенням сесії. Звільнено від податку те, звільнено від податку те, звільнено від податку те. Верховна Рада України або Мінфін подає Кабінету міністрів доповідну записку місту Старокостянтинів. Ніякої допомоги не потрібно, ніякої дотації не потрібно. Тому що вони самодостатні. Вони звільнили всіх від податків. Ми хороші дяді. Але чи то я в цьому місці сиджу, чи то цей виконавчий комітет, чи то цей депутатський корпус. Ми перш за все несемо відповідальність за життєзабезпечення нашої громади.
Енергію найвищі в області. На
Фракція «Батьківщина»
Я перепрошую, я перепрошую.
Найвищі в області, я говорю язиком документів. Значить, ставка єдиного податку, про що ми говоримо, 1%, найвища в області. Вас це не насторожує? Ваш лідер фракції говорить, що бізнесу потрібно сприяння. Григорій Йосипович, як фінансист, який пропрацював, повинен це розуміти, що перший крок не можна максимально за глотку хватати як людей, так і бізнес, розумієте? Далі через півроку, давайте подивимося, нормально є, буде 0,5, буде одиниця. А ви не хочете слухати?
Значить, хочу, Віктор Леонідович, як депутат, ви в першу чергу повинні знати закон тарифоутворення і ціноутворення. Значить, перше, перепрошую, я перепрошую, якщо ви озвучили, то я озвучу відповідь на ваше запитання. Тарифи на водопостачання, водовідведення, теплопостачання, гарячого водозабезпечення встановлює Національна комісія. Ще раз перепрошую, ще раз. Я уважно вас слухаю. Перебиваю?
Так от, будь ласка, дотримуйтесь цього. Значить, ще я що хочу вам сказати. Чому Національна комісія? Вона враховує якраз місцевий стан підприємств і їхні витрати. Там немає доходу навіть копійки, прибутку вірніше. Немає. А фактичні витрати, що підприємство не збанкрутувало. А тепер доведу вам і прошу вручити газету і водоканал, і тепловик Віктору Леонідовичу, де ми роздрукували тарифи по всій Україні. Значить, відповідає, Віктор Леонідович, я ще раз наголошую, відповідає, да, тарифи в місті Києві можуть бути нижчі, тарифи в місті Хмельницькому можуть бути нижчі, тому що там цілі мікрорайони будувалися ТЕС з когенеруючою установкою, де електроенергія в них 3-5 разів дешевше, ніж в наших підприємців, які закупляють електроенергію від обленерго. Тому це є впливові частини на собівартість відповідних. А також там застосовані відповідні обладнання. І місто Хмельницький, територія так само, як в місті Старокостянтинові, але там населення 280 тисяч, а в нас до 40 тисяч населення. І відповідне мережне сполучення у нас значно більше, ніж у місті Хмельницькому. Тому є відповідні, і не придумав, якби ми самі затверджували, ви затверджували ці тарифи, ви б казали, що ми там якісь не такі. Це Національна комісія держави затверджує всім тарифи. І приблизно тариф в Шепетівці вищий, як у нас, тариф в Славуті такий самий, як у нас. Це міста ідентичні місту Старокостянтинів. Тому я попрошу вивчити дане питання, Віктор Леонідович, і, будь ласка, прийдете, ми сядемо і по кожній позиції пройдемося. Вартість кожної послуги. Дякую. Прошу ще запитання.
Славуті менше, Микола Степанович.
Ну не менше, ще раз, ну для чого? Ну, вам дамо інформацію, для чого?
Я
Йде по кожному. По
Агропостач.
Агропостач. Яка пропозиція депутатів? Пропозиція комісії звільнити до нового року, але ту площу, яку він займає, платить так, як всі платять, а ту площу, яку він не займає, дати йому термін, або реалізувати, або запустити як виробництво дане приміщення. Так я розумію? Підтримується? Підтримуємо. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Прошу голосувати депутатів, хто заговорив.
Дякую. Прошу опустити. Хто проти? Один. Хто утримався? 1, 2, 3, 4, 5. Рішення прийнято. Є вже 30 депутатів у нас. Є 30 депутатів. 30, 31. Рішення прийнято. Дякую. Я оголосив. Слідуючий.
Райавтодор. По райавтодору ви знаєте, що пройшло об'єднання, там є в нього 4 бази. От, задіяна тільки одна тут, де був колишній ДРСУ. Його загальна площа 82 тисячі, нарахування 82 тисячі 600, площа 6800 метрів квадратних. От. Площа, яка використовується, 2900, 36 тисяч нарахована сума, і площа, яка не використовується, 3800 на 46 тисяч.
Зрозуміло. Ні, дякую. Також давайте ми вже кожне питання будемо говорити так, як має бути. Вони сьогодні по всіх територіях платять земельний податок, Валентина Яківна. При розгляді таких питань прошу враховувати всі податки. Валентина Яківна, прошу уваги. Марія Василівна, Валентина Володимирівна, у вас немає інформації?
Їх в боргах немає.
По
Не дають.
боргах немає, так? Тепер переходимо до слідуючого обговорення. Це є державна установа, так? Вона проводить реорганізацію, значить вона має думати про те, як їй використати відповідні свої об'єкти для їхнього повного використання або застосування в виробництві чи інше. Тут потрібно думати, на мою думку, що тут потрібно думати.
На рік надати пільгу, а слідуючий
Один об'єкт вони виставили на продаж, це цей учбовий комбінат, де біля ДРСУ.
Та він вже 10 років стоїть, його ніхто не бере. Я їм казав передати прокуратурі або податковій, або кому, і вони там. Це державна установа та і та, вони можуть вільно передати за постановою уряду і не мати ніяких проблем. Тому треба працювати. Тому тут є таке, які втрати від даного підприємства буде мати міський бюджет.
Ну, пільга 46 тисяч, платити будуть 36.
ну, по 60
Ваша думка, шановні депутати?
надати пільгу.
Надати пільгу. Ставлю на голосування надати пільгу. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Прошу опустити. Хто проти? Утримався? 1, 2, 3. Рішення прийнято. Слідуючий. Завод «Металіст» або «Блокмастер» добре працював у 2012 і почав у 2013 році, але силами податківців дане підприємство практично було знищено.
Перевірка, там було дано позичку, кредит, ну, кредит, розсрочку проплаті податку. Вони вечір так закривають, що розсрочку ці знімають, і практично підприємство підвели під банкрутство. Зараз він трошки розпочинає свою діяльність. Звичайно, що важко йому, але ваша думка з даного питання. Звільнити? Олександр Дмитрович, прошу. До кінця року.
На 15 рік, до кінця року.
Микола, в мене виключно по роботі, тому що ми з металістом співпрацюєте, ви знаєте, що живлення друге ВНС йде через них. Ми їм платимо за комірки, а зараз ще виникло питання, ми вже будемо їм платити за оренду земельної ділянки КНС, тому що третя КНС стоїть на їхній землі. То просто я кажу так, це робоче питання, зустрітися з тими керівниками, бо думаю, вони щось так сказати.
Нема питань.
Рішили питання, то водоканал давай плати їм, не пані ми там. А
Все, після цього рішення буде добре говорити з ним. Приємно. Дякую. Пропозиція надати пільгу. Хто за, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Прошу опустити. Хто проти? Хто утримався? Один, два. Рішення прийнято. Дякую. Слідуючий.
Значить, Старокостянтинів цукор. От, в нього загальна площа нерухомого, той, не